Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Вибух у п'ятиповерхівці у Сваляві на Закарпатті. Одна людина загинула, рвонуло в квартирі на першому поверсі. Вибуховою хвилею зачепило під'їзд і сусідні помешкання. І більше про наслідки та причини кореспондентка ТСН Світлана Деніщук розкаже.
Усю ніч у помешканні пані Наталії працювали будівельники. Вони розібрали залишки стіни, яку зруйнував вибух у сусідній квартирі.
Меблі пошкоджені, ліжко не можна встановити. Стіну до ранку, благодаря хлопцям, розібрали завали і встановили.
Рвонуло близько обіду. На щастя, вдома нікого не було, каже жінка. Стіна й шмат стелі впали у кімнату доньки. Вибуховою хвилею вибило вікно, розтрощило двері і всі речі у кімнаті.
На цьому місці стояло ліжко доньки, де вона відпочивала і проводила свій час, а стіна якраз упала на ліжко. Ми дякуємо Богу, що її в цей час вдома не було.
Вибух стався ось у цій квартирі на першому поверсі. Він був таким потужним, що вилетіли навіть металеві двері у під'їзді.
Добре, що нас і не було, бо то був страх якийсь. То летіло все в одну сторону і другу. Улетіла решетка прямо у двері, і у дверях вм'ятина така, слухайте.
У квартирі, де пролунав вибух, мешкало подружжя, кажуть сусіди. Оселилися тут недавно. Жінка була на роботі, її 54-річний чоловік опинився під завалами. Рятувальники, що прибули на місце, знайшли його вже без ознак життя.
Ну, люди йшли, бо люди боялися, не знали, що там може щось завалитися. Приїхали швидка, ДСНСники і поліція. Ми з погиблим не спілкувалися, він був замкнутою, сім'я його люди. Вони десь 4 місяці, може 5 знімають.
Територія поруч з будинком досі всіяна склом, цеглою та рештками меблів. Все гуртом прибирають сусіди. Правоохоронці кажуть, найімовірніше вибух спричинив витік газу, але остаточну причину з'ясовуватимуть експерти. Світлана Деніщук, Станіслав Бобицький, Закарпаття, ТСН 1+,1.